Товариство, доброго здоров'я! Канал Будні Свиновода на зв'язку. Друзі, радий всіх вітати. Дякую, що перейшли до цього відео. Обов'язково залишайтеся разом з нами, друзі. Підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї, колективу, який любить сільське господарство, ну і галузь свинарства безпосередньо. Друзі, у нас сьогодні черговий робочий день на нашому господарстві. Ну і як і завжди, щонеділі хочеться обговорити разом з вами ситуацію, якою вона є у галузі свинарства. Ну і стосується ця ситуація безпосередньо куплі-продажі маленьких поросяток на відгодівлю. Я, як і завжди, все в найменших подробицях розповідаю вам про Сумську область і Конотопський район, безпосередньо нашу область. Ну а від вас прошу, щоб ви перейшли у коментарі, друзі, ну і написали і описали нам ту ситуацію, якою вона є у ваших регіонах. Із цінами на живу вагу ми якраз от розібралися вчора, ну а сьогодні якраз от в деталях хочеться розібратися, що у нас відбувається із цінами на маленьких поросяток, із попитом. Ну і якраз от оці от подробиці я чекаю безпосередньо від вас. Друзі, на календарі у нас двадцять перше липня, двадцять четвертий рік, неділя. Ну і що ж відбувається безпосередньо із цінами у нашому районі і регіоні? Друзі, ціни уже місяць як абсолютно незмінні. Якщо ми говоримо про фуражне порося і говоримо про базар, то ціни у нас від півтори до двох з половиною до двох восьмиста тисяч гривень за голову. Єдине, що ціни різняться в залежності від того, свинка це чи кабанчик, і різняться якраз от оці ціни в залежності від того, яка вага поросяток. Якщо поросятка, вага яких до десяти кілограмів, то в основному ціни до двох тисяч гривень. Якщо поросятка десять-одинадцять, як то кажуть, плюс, ціна дві тисячі триста, дві тисячі п'ятсот, дві тисячі сімсот. Кабанчики коштують зазвичай на двісті-триста гривень дорожче, свинки, відповідно, коштують на ті самі двісті-триста гривень дешевше. Що стосується покупця і базару, якраз от ми говоримо про базар. Покупця дуже і дуже мало. Поросят на базарі безпосередньо зараз трішечки менше, а от буквально дві-три недільки назад дуже багато машин виїжджало. Але що можу відзначити, зараз безпосередньо хоча б почалися телефонні дзвіночки. Я якраз от орієнтуюся по собі, люди почали телефонувати, замовляти.
<coughs> Тому що, ну, в принципі, не от-от, а дуже близько уже сезон картоплі. Я думаю, мова про відгодівельників, які беруть великими об'ємами і відгодовують поросяток. Зараз, я думаю, все це стоїть на паузі у людей через нерозуміння, якою буде ситуація далі. Дуже складна ситуація із електроенергією, дуже ще незрозуміло, що по чому, ну і як у нас із зерном. Тому, ну, відгодівельники поки що з усіма хлопцями, з ким я не спілкуюся, я би так сказав, витримують певну паузу. Ну, а що стосується приватного сектору і людей, які тримають одне, двоє, тройка поросяток, то ці якраз от люди потихеньку, потихеньку починають активізовуватися. В будь-якому випадку те, що бралося навесні, буде через якийсь місяць-півтора вирізатися, ну а на місце того поросятка, яке буде з господарства прибиратися, люди в будь-якому випадку будуть брати поросяток, тому що, ну, життя воно таким чином складається, що продукти харчування складають невід'ємну ланку у нашому житті. Ну а якраз от свинина в раціоні українців, я думаю, відіграє дуже немаленьку роль. Тому ситуація є така, яка вона є, потихеньку, потихеньку, але жевріє надія, що ринок свинячий трішечки оживе, тому що зараз, я би так сказав, пацієнт наш скоріше мертвий, аніж живий. Але, друзі, обов'язково чекаю вашу думку, ваше бачення в коментарях. Обов'язково пишіть і описуйте ситуацію, якою вона є у ваших регіонах, із цінами, із попитом, ну і взагалі із ситуацією в галузі свинарства. Так що, товариство, біжимо працювати далі. Роботи ще дуже і дуже багато попереду. Вам хочу подякувати за увагу і до нових зустрічей. Бережіть себе.